Доброго дня, діти! Прослухайте віршика. Щоб довелося мандрувати, піти по рідній всій землі, у кожне місто завітати, у кожнім побувати селі, то навіть би за сотню років цього не встигли би зробить. Простори в нас такі широкі, а міст і сіл, що не зличить. Діти, скажіть, будь ласка, як ви вважаєте, про яку країну йдеться у вірші? Так, розумнички, про Україну. Сьогодні наша країна відзначає День Збройних сил України. А що ж це таке Збройні сили? Збройні сили України – слава, гордість, міць країни, захищають мир, свободу, служать рідному народу. Щира шана і подяка хлопцям молодим солдатам, що строкову службу чесно сприйняли як борг почесний.
У зв'язку з подіями у нашій країні професія військового стає все більше затребуваною. До лав української армії довелося вступити чоловікам, які раніше не мали відношення до військової служби. Також у Збройних силах служать та працюють багато жінок. Найбільше жінок у сухопутних військах та у повітряних силах України. Український народ завжди поважав своїх захисників, про що свідчить і любов до козацтва. Служити в козацькому війську вважалося в народі найпочеснішою справою, служити Україні – справою честі і життя. Українська армія може по праву пишатися своєю історією, своїми традиціями, бо ніколи наші війська не засягали чужих територій, не засягали на чуже добро, чужі землі, ніколи не буд- не були агресорами. Останні роки дали українцям чимало героїв. Це люди, які захищали честь, свободу, незалежність і соборність. Про цих славетних людей потрібно пам'ятати. Давайте хвилиною мовчання вшануємо пам'ять героїв. Ми щасливі, що народилися в Україні. Український народ здолає всі перешкоди, бо на захисті держави Збройні сили України. Слава Україні! Героям слава! А я пропоную вам зробити поробку для наших героїв, для наших захисників. Чекатиму на ваші роботи і дякую за увагу!